Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про навичку, яка, можливо, є найціннішою з усіх. Навичку, що дає шанс врятувати життя людини, коли рахунок іде на хвилини. Йдеться про серцево-легеневу реанімацію, або коротко СЛР. Чому СЛР така важлива? Щороку у світі сотні тисяч людей переживають раптову зупинку серця поза лікарнею. У США понад 350 тисяч випадків на рік, і це лише офіційна статистика. А тепер уявіть, у більшості таких ситуацій поряд із людиною є хтось, хто може діяти, але не знає як. Саме тому вивчення СЛР не лише для медиків. Це те, що повинен знати кожен. Чому це настільки критично? Бо мозок починає зазнавати незворотних ушкоджень уже через 4-7 хвилин без кисню. Якщо не відновити кровообіг і дихання, шанси на життя стрімко зменшуються. Але гарна новина в тому, що своєчасно розпочата СЛР може підвищити шанси на виживання в 2-3 рази. І все, що для цього потрібно, кілька простих, але впевнених дій. Перші кроки – оцінка ситуації та безпека. Перше правило – ніколи не діяти бездумно. Перед тим, як кидатись допомагати, потрібно оцінити ситуацію. Забезпечте безпеку. Подивіться навколо. Немає електрики, вогню, автівок, небезпечних предметів? Якщо небезпечно вам, ви не можете допомагати іншому. Друге. Перевірте свідомість. Обережно потрусіть людину за плече. Якщо людина не реагує, діємо далі. Викликаємо допомогу. Кличте інших. Викликайте швидку. Далі ми переходимо до оцінки дихання. Нам потрібно зрозуміти, чи дихає людина. Покладіть постраждалого на спину на тверду поверхню.
Відкрийте дихальні шляхи. Для цього закиньте голову назад і підніміть підборіддя. Протягом 10 секунд, не більше, дивіться і відчувайте, чи підіймаються груди, чи відчуваєте повітря біля щоки. Якщо дихання нормальне, ритмічне, покладіть людину у стабільне бокове положення і стежте за станом до приїзду швидкої. Але якщо дихання немає, потрібно негайно починати СЛР. Отож, серцево-легенева реанімація складається з двох частин – компресії грудної клітки та штучні вдихи. Перейдемо до компресії грудної клітки. Розмістіть основу долоні в центрі грудної клітки між сосками. Другу долоню покладіть зверху. Руки повинні бути прямі. Натискайте всім тілом, не лише руками. Глибина натискань 5-6 см. Частота 100-120 разів на хвилину. Після 30 натискань зробіть 2 вдихи. Знову закиньте голову, підніміть підборіддя, затисніть ніс і вдихніть у рот потерпілого так, щоб піднялися груди. Але важливо, якщо у вас немає спеціальної маски або плівки, ви можете робити лише компресії. Це абсолютно допустимо і безпечніше для вас. Головне – не зупинятися. Продовжуйте цикли 30 компресій, 2 вдихи безперервно. І є лише кілька випадків, коли люди без медичної освіти можуть припинити реанімацію. Це якщо людина почала дихати або рухатись, якщо приїхали медики і перебрали допомогу на себе, або якщо ви вичерпали сили і фізично не можете продовжувати. Але це має бути останній варіант. І також, якщо сцена стала для вас небезпечною. Наприклад, є пожежа або ризик обвалу.
В інших випадках продовжуйте, навіть якщо минуло багато часу. Кожне натискання – це шанс, що серце запуститься знову. Отож, трохи мотивації наостанок. СЛР – це доступна навичка, яку може опанувати кожен. Не потрібно мати медичний диплом, лише бажання і трішки практики. Пам'ятайте, час – це найцінніше, бо саме перші хвилини вирішують усе. Ваші руки можуть замінити серце людини на цей короткий, але вирішальний час. І не бійтесь діяти, найгірше стояти осторонь. Запишіться на курси першої допомоги, потренуйтесь на манекені, навчайте своїх знайомих та колег, бо іноді саме ви можете опинитися поруч у ту мить, коли хтось потребуватиме допомоги. Дякую вам всім за увагу!